Спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та Морського центру Генерального управління розвідки Міністерства оборони України 6 серпня здійснили успішну операцію у північній частині Чорного моря. Про це повідомило ГУР Міністерства оборони України. Зокрема, уночі десантна група висадилась на Тендрівській косі, знищила ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ та інше, зруйнувала фортифікаційні укріплення агресора РФ. Під час бою окупанти зазнали втрат серед особового складу. Українські розвідники відійшли без втрат, виконавши поставлене завдання, зокрема секретну його частину. Тендрівська коса завдовжки близько 65 кілометрів, шириною до 1,8 кілометра. Це не перший успішний захід ГУР України на окупованій РФ Тендрівській косі, що розташована у північній частині Чорного моря, неподалік українського Криму.